Всім привіт! Сьогодні приготуємо скумбрію, яку не соромно поставити на святковий стіл. Чистимо рибку. Відділяємо від кісточок. Гарненько миємо і забираємо зайву вологу. Солимо і перчимо за смаком. Робимо заправочку. 2 столових ложки сметанки, 2 столових ложки соєвого соуса, чайна ложечка гірчиці французької. Додаємо італійські трави чайну ложечку і часничок. Змішуємо все. Висипаємо цибульку і морквочку жарену, грибочки і 50 грам сиру. Перемішуємо. Викладаємо рибку, а наверх начинку. Ставимо в духовочку на 30 хвилин 180 градусів. Всім смачного!